На носі одинадцятикласників національний мультипредметний тест, результати якого вплинуть на їх майбутній вступ до вишів України. З чотирнадцятого березня розпочалась дистанційна електронна реєстрація для проходження тесту, яка триватиме до одинадцятого квітня включно.
Матимуть можливість проходити національний мультипредметний тест майбутні абітурієнти, які планують здобувати освіту у закладах вищої освіти. Тобто державну підсумкову атестацію в цьому році також скасовано.
Всього цьогоріч в білгород-дністровських закладах загальної середньої освіти двісті п'ятдесят шість випускників. Однак не кожен з них складатиме тест. Якщо учень вирішить не продовжувати подальше навчання у вишах України, він просто отримає шкільний атестат. А для вступу до університетів тест обов'язковий.
Для цього треба зайти на український, на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, створити собі персональний кабінет, внести треба особисті дані, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, завантажити в електронній формі копії або скан копії документів, ну, зокрема, це паспорт, підтвердити бажання взяти участь у національному мультипредметному тесті, надіслати внесену інформацію на відповідний регіональний центр. В нашому випадку це Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти, і сформувати сертифікат дві тисячі двадцять чотири.
Під час реєстрації учасник зможе обрати предмет додаткового блоку та населений пункт, де йому буде зручно пройти тестування. Зауважимо, що екзаменаційні центри створені не лише в Україні, а й в деяких інших країнах. Тому випускники, що знаходяться за кордоном, зможуть пройти тест там. Перелік країн ви зможете знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для реєстрації їм також не потрібно нікуди їхати. Вони зможуть зареєструватись онлайн на сайті тестпортал крапка гов крапка ю а або ще швидше – через Дію.
В цьому році майбутній абітурієнт матиме можливість обрати чотири предмети. Зокрема, три предмети обов'язкових – це українська мова, математика і історія України. А четвертий предмет майбутній абітурієнт має обрати. Для цього він має зайти на сайт закладу вищої освіти, в якому він планує здобувати освіту, і дізнатися, який предмет для нього буде, ну так скажемо, профільним.
Одеський центр оцінювання якості освіти наголошує на тому, щоб майбутні абітурієнти реєструвались всього один раз. Якщо ви помітите розбіжності, їх потім легко виправити в вже створеному електронному кабінеті. Основна сесія в двадцять четвертому році планується з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. На кожен з предметів виділяється шістдесят хвилин, тобто всього двісті сорок або чотири години. Після проходження перших двох блоків планується перерва тривалістю двадцять хвилин. Для окремих категорій осіб буде проведена додаткова сесія, дати якої стануть відомі пізніше.
Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.